Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні розглядаємо, такий матеріал, що показує політ на Марс з дуже несподіваного боку. Йдеться про 10 аспектів, про які, знаєте, зазвичай не говорять. Тобто замість космічної романтики – сувора реальність, психологічні пастки, побутові кошмари, екзистенційні виклики. Отже, давайте це розпакуємо.
Саме так. Це, власне, погляд на місію без рожевих окулярів. Наша задача сьогодні – витягти з цього аналізу ті, неочевидні, але критично важливі моменти. Що чекає на перших марсіан? І тут мова не стільки про залізо, про технології, скільки про те, як людина впорається. Впорається з умовами, які виходять за межі звичного досвіду.
І от одразу ж перший момент, який, справді ламає стереотипи – це критерії відбору. Матеріали вказують, шукають не генія-винахідника, не супергероя, а людину з максимально стабільною психікою.
Ага.
Тобто того, хто може витримати роки в замкненому просторі. І, що важливо, зберігати спокій, адекватність, навіть коли нічого особливого не відбувається.
Абсолютно. У тексті на цьому дуже наголошують, що випробуванням буде не стільки якась кризова ситуація, скільки довгі місяці монотонності. Ну, уявіть собі, 3 роки в обмеженому просторі, з одними й тими ж людьми. Тому джерело й зазначає, що аналізуються потенційні конфлікти, боротьба за лідерство, ревнощі, можливо, навіть мовні чи культурні непорозуміння. Згадується навіть розгляд варіантів одностатевих екіпажів або асексуальних, щоб мінімізувати оці соціальні ризики.
Гаразд, психологія – це критично, зрозуміло. Але ж і повсякденне життя там, воно ж видається зовсім іншим. Автори малюють таку доволі спартанську картину побуту, так? Тобто про вишукану кухню можна забути.
Саме так. Мова йде про функціональне харчування. Можливо, якісь пластини з білка, вирощені на грибах чи водоростях. Тобто їжа – це паливо, не джерело задоволення. І, до речі, навіть крихти в невагомості під час польоту – це ж серйозна небезпека для обладнання. Це все, власне, відображає екстремальну реальність, реальність обмежених ресурсів.
І ця реальність, виходить, поширюється абсолютно на все. Навіть на такий момент, як туалет.
Отак. У джерелі згадується, що це складна інженерна задача. У невагомості ж все поводиться інакше. А на Марсі це необхідність максимальної переробки. Планується рециркуляція всіх відходів. Для отримання води, добрив. У матеріалах прямо говориться про те, що це означатиме пити воду, відновлену з сечі твоїх колег по базі.
Ого!
Так. Неприємно, звісно, але це, так би мовити, вимоги виживання.
Ось тут стає справді Серйозно. Бо у наданому аналізі людину на Марсі називають, ну, фактично біологічним експериментом. Ми ж досі не знаємо всіх наслідків, довгострокових наслідків низької гравітації, космічної радіації.
Це ключовий ризик, безперечно. І автори підкреслюють, що це вимагатиме постійного медичного втручання, навіть згадується термін біоапгрейд, тобто людина потребуватиме цілого коктейлю препаратів для підтримки м'язів, кісток, для стабілізації настрою, гормонального балансу, захисту від радіації. Фактично без постійної фармакологічної підтримки організм просто не витримає марсіанських умов.
І це підводить до ще одного такого трохи моторошного аспекту, який теж розглядається у джерелі. А що робити, якщо хтось загине? Залишити тіло на Марсі не варіант, це ж біологічне забруднення.
І тут аналіз пропонує дуже прагматичні, хоч і, погоджуся, жорсткі варіанти. Розглядається заморозка або навіть...
Утилізація.
Так, у тексті є фраза «рециркуляція органіки», тобто, використання ресурсів тіла для підтримки життя інших членів екіпажу. Також описуються протоколи на випадок гострого психозу, спеціальні ізоляційні зони, або вимога для людини залишатися в скафандрі навіть всередині бази, щоб убезпечити інших. Тобто все підпорядковано виживанню місії як такої.
Навіть прості речі, от як тиша. Там виявляються інші. Згідно з джерелом, тиші як такої там просто не буде. Постійний гул системи життєзабезпечення, вентилятори, насоси, генератори. Цей монотонний шум, він же сам по собі може стати фактором психологічного тиску.
Ще один стресор, так. У матеріалах навіть припускають, що може знадобитися якась форма акустичної терапії, наприклад, записи звуків земної природи, щоб хоч якось компенсувати цей невпинний техногенний фон. І все це, звісно, на тлі розуміння, про яке теж йдеться у джерелі, що цей політ цілком може виявитися квитком в один кінець. Чи то через технічну несправність, чи проблеми з поверненням, чи навіть, через політичні зміни на Землі, які унеможливлять рятувальну місію.
Тож виходить, що все це означає, цей аналіз показує, політ на Марс – це не стільки прорив технології чи там героїчний вчинок, це більше про екстремальну людську витривалість. Це добровільна ізоляція, просто на межі можливостей, постійний дискомфорт, ризик фізичного розладу, психічного розладу і величезна невизначеність.
Завершуючи наше занурення, варто, мабуть, подумати над ключовою ідеєю з цього матеріалу. Можливо, це справді буде болісний, навіть страшний досвід, але потенційно необхідний крок для людства, крок в його еволюції за межами Землі.
І це ставить перед нами питання, яке, власне, виходить за рамки сьогоднішнього аналізу. Як ця екстремальна адаптація, це життя на межі, як воно змінить наше фундаментальне розуміння, розуміння того, що означає бути людиною, коли ми, перестанемо бути прив'язаними до однієї планети?